Такі, знаєш.
Денис, покажіть взуття для дівчаток і для хлопчиків осіннє, яке маєте.
Так, Христя. Які тобі для прикладу показати?
Всі.
Всі. Давай почнемо з 21 по 26 розмір для дівчат. Ось для прикладу. Таку модель маємо в наявності. Це вони йдуть такими черевичками з боковим замочком. Покажу швиденько моделі. Все рівно весь асортимент на нашому сайті. Такі American Club в двох кольорах. Такими хайтопами, бач, маємо. З таким прорезиненим носком дуже класні. Такі хайтопи маємо. Така моделька Toddler, це Туреччина. Томемчики, такі. Дивись. Такі хайтопи зараз трошки ще буде золота осінь, і вони будуть прям в сам раз. Такі, для прикладу, ще також є. Це взагалі, це прям must have, ми продаємо їх кожного року. Дивись, яка класна гнучка підошва. Це Parliaments, вони йдуть без утеплення, але таким високим кросівком в двох кольорах. Отакі. Це вже нові так само таким хайтопом. Можеш показати оці хайтопчики, всі вони йдуть. Ці мають автоматичну защіпку. Хоп, розщипнули, щолк, защіпнули. Так, дан-дун-дун-дун. Оці всі хайтопи, дивись, оці які класні. Прикол.
Угу.
Дивись. Такі вони, знаєш, під приміді, отакі, ну, але вони дуже класні.
Клас.
Ціна 1080. Маємо, такі маємо. Давай ще покажемо для хлопчика. Ходи, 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 ходи. Давай 5, молодець. Покажемо так, дивись, оці дуже класні в розмірах з 31 по 36, 35, перепрошую. Вони в двох кольорах. Кемел. Дивись.
Клас.
Красотень. А там вони йдуть взагалі з 24 по 33.
Дуже гарно.
Так, вони також в кольорі Camel.
Угу.
Ті ще моделі покажи. Ці також дуже класні. Ця теж дуже гарна моделька. Дам більше покажу таку єврозиму. Тун-тун-тун-тун-тун. Скорше! <laughs> Так, дивись. Ще ось ця модель також в наявності в нас є. Ці чорні. Ці ми беремо кожного сезону. Бачите, в них тут є такий ворсистий фліс. Вони дуже класно підуть на холодну осінь, теплу зиму. Ідеально. Ще вони в чорному кольорі. Дуже класна моделька також холодна осінь, тепла зима, American Club. Дві липучки, боковий замок. Ці такі сині і чорні також є. Що ще, що ще, що ще.
Коротше, багато всього.
На сайті, насправді на сайті, в магазинах.
Ще Фейсбук і Інстаграм.
Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Google Фото, Google, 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 Google і просто Google.
Гу-гу-гу.
<laughs> А, чекай, ще такі для дівчинки, іди сюди.
Гу-гу-гу.
Ось ці, як я за них забув показати. Ось ця модель. Вони дуже-дуже-дуже класні. Дуже. Але треба, щоб показати їхню гнучкість, треба витягнути папір. Дивись. Для черевика оце.
Вау.